Усім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися електроавтомобіля Tesla, зокрема Model Y, фактичні витрати електроенергії, а також скільки це буде в грошовому еквіваленті на сто кілометрів. Ем, дуже багато людей, користувачів, а також на Ютубі є інформація щодо того, скільки цей автомобіль бере, але однак, так як рахують витрати даного автомобіля на пробіг, вона трішки некоректна. Тому, власне, на особистому автомобілі, так як я вже на ньому трішки проїхав, спробую вам розповісти доступною мовою, щоб ви зрозуміли, як правильно рахувати фактичні витрати і які є фактичні витрати електроавтомобіля TESLA MODEL Y дві тисячі двадцять третього року. Значить, ось це мій автомобіль. На цьому табло ви зараз можете побачити інформацію щодо витрат та пробігу мого автомобіля. Нас цікавить, ну, ось ця чи ось ця, бо тут не збивалося Trip A або Trip B щодо е, пробігу. дві тисячі шістсот вісімдесят три кілометри – це те, що я вже проїхав за півтора місяця, ну, будемо сказати, за місяць, тому що, врахуйте, два тижні вона стояла в ремонті, тобто за місяць я проїхав орієнтовно дві тисячі шістсот вісімдесят три кілометри. Потратив чотириста сорок один кіловат годин на те, щоб проїхати цю відстань. Середні витрати у мене становить сто шістдесят чотири вата на кілометр або шістнадцять з половиною кіловат на сто кілометрів. Однак, ось ця цифра, вона не є повністю коректна, поясню чому. Якщо рахувати правильно пробіг, скільки витрачає даний автомобіль на сто кілометрів, то коректно було б робити слідуюче. Перше. Даний автомобіль — це є великий бортовий комп'ютер, який фактично ніколи не засинає і, відповідно, перебуває в певному такому сплячому режимі, однак він завжди контролює певні процеси. Тобто камера, підтримання батареї в нормальному робочому режимі, зв'язок по Wi-Fi з вашим обліковим записом, з телефоном, можливо, ви ще щось керуєте, тобто завжди якесь споживання електроенергії відбувається. Тому, коли, наприклад, вечором, наприклад, ви залишаєте автомобіль, у вас тут знаходиться тридцять дев'ять відсотків заряду акумулятора, на ранок ви можете прийти, а тут вже буде тридцять сім. Це нормально і, відповідно, фактично ось це використання електроенергії, його теж необхідно віднести до витрат на пробіг. Тоді це просто буде коректно, щоб розуміти фактично, скільки є витрати. Крім того, ще одною з найбільших, е, втрат під час користування даним автомобілем є електрозарядкою. Зокрема, якщо ви заряджаєтесь від домашньої розетки, втрати будуть найбільші. Звісно, якщо ви заряджаєтесь від швидкої зарядки, вони будуть менші, однак там інша історія, інша ціна, і ми говоримо саме про домашню розетку. Коли у вас є сім кіловат, тридцять два ампера, що відбувається? Для того, щоб заряджати автомобіль, бортовий комп'ютер даний автомобіль знов підтримує акумуляторну батарею в нормальному робочому стані. Тобто він або її охолоджує, або він її підігріває, в залежності від температурних умов, які є зовні. Таким чином, коректно було би рахувати, скільки фактичні витрати даного автомобіля на сто кілометрів можна лише так. Коли ви, наприклад, заправляєте автомобіль до вісімдесяти відсотків, після чого проїжджаєте енну кількість кілометрів, наприклад, як я вже проїхав, ось тут можете побачити сто п'ятдесят вісім кілометрів після останнього, останньої зарядки. Відповідно, коли я сьогодні поставлю автомобіль на зарядку, скільки мені зальється в акумулятор, я зможу побачити на лічильнику, який у мене стоїть. І підрахувавши вже декілька разів, як воно відбувається, витрати будуть становити не шістнадцять з половиною, а фактично двадцять один — двадцять два кіловата на сто кілометрів. Якщо перевести в грошовий еквівалент, це десь в межах п'ятдесяти двох — п'ятдесяти трьох гривень при урахуванні, що кіловат там коштує там два тридцять шість плюс-мінус. Тому коректними цифрами, саме скільки витрачає даний автомобіль на сто кілометрів пробігу, говоримо про TESLA Model Y, буде становити не шістнадцять з половиною кіловат, а в межах двадцяти одного — двадцяти двох кіловат. Власне, ось таке відео щодо витрат палива, навіть враховуючи ось такі витрати, він все рівно користуватися автомобілем, електроавтомобілем TESLA Model Y є досить вигідно. Власне, якщо у вас залишаться ще додаткові запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях.
Walking through the silence, feet on dark stone.
Я на них з радістю відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом.
Night whispers secret, hearts never alone.
Всім мирного неба та все буде Україна!
Stars paint the skies, dreams in my eyes. I can feel your presence, love never dies. Under the moonlight, we dance till the dawn. Under the moonlight, we sing our song. Under the moonlight, the world fades away. Under the Moonlight, we find our way. Shadows play gently, wind kisses our face. In this night's symphony, we find our place. Echoes of laughter, chasing after stars. Lost in the wonder, this love of ours. Under the moonlight, we dance till the dawn. Under the moonlight, we sing our song. Under the moonlight, the world fades away. Under the moonlight, we find our way.